Всім привіт! Якщо судити по слухах, то головна трансферна ціль Манчестер Сіті в це міжсезоння – це Йошко Гвардіол. Так, центральний захисник з Лейпцига. Це буде один з найдорожчих переходів, якщо він здійсниться, а по тих самих слухах контракт вже на пізній стадії там підписання, там уже шрифти вибирають і туди-сюди. І знаєте, ми вже давно звикли до цього фетішу Гвардіоли на дорогих захисників. Так, він там брав Ляпорта, Діаша, Аканджі, кожний сезон, раз в сезон дуже дорогий захисник. Але в це міжсезоння конкретно команду покинув Марез і команду покинув Гюндоган, дві ключових людини саме в центрі поля, так ближче до нападу. Якщо по Гюндогану вже підписали Ковачича, то на позицію Мареза нікого нема. Відповідно запитання, чому так важливо Гвардіолі підписувати центральних захисників і чим саме Йошко Гвардіол такий важливий в це міжсезоння? Давайте з цим всім розбиратись. Ну давайте по порядку, в чому власне стоїть питання. Підписують ще одного центрального захисника. В попередньому сезоні з центральними захисниками проблем в принципі не було. Ні до Діаша, ні до Аке, ні до Аканджі питань бути не могло. В принципі, вони якісно відігравали ті матчі, які виходили в старті. До Ляпорта були питання, так він майже не виходив. А до Джона Стоунза питань в принципі ніяких не може бути, тому що це людина, яка багато в чому стала ключовою, вирішальною для цього требла. Так, ось ця знахідка, що він може піднімати з лінії оборони в півзахист, багато в чому було вирішально. Так, тобто по захисту, якби ніхто поки що не покинув команду, все добре було. Також в команді ще знаходяться наразі Ріко Льюіс і Кансело, так, які можуть виконати роль Стоунза. Якщо раптом в центрі захисту будуть проблеми, то Кансело може оце от зміщуватись всередину, Стоунз буде центральним захисником. Тобто, в принципі, ще, один, ще одна опція для того, щоб не купувати ще одного центрального захисника. Перший такий справді хороший аргумент, щоб зрозуміти, чому Гвардіол буде важливим у новому сезоні, можна подивитись на те, скільки матчів проводили гравці Манчестер Сіті в А П Л в сезоні. В захисті мається на увазі. Там жоден гравець не провів тридцяти матчів, так? Навіть той самий Джон Стоунс, який був дуже важливий, Діаш, Аканджі, всі ніби добрі, але річ в тому, що Гвардіола любить ротацію саме в захисті. Так? Більшість тренерів навпаки вважають, що це ядро команди, два центральних захисника, довкола яких треба все будувати. Треба знайти двох, які будуть грати в кожному матчі, вони там один одного відчувають. Гвардіола вважає, що це все консервативна дурість. І центральні захисники саме ті люди, яких треба міняти. Це такий перший пункт, який, напевно, найважливіший, так? Отож ми розуміємо, що для Гвардіоли в Манчестер Сіті в захисті важлива ротація. Як він її проводив? Давайте подивимося це на прикладі якогось важливого матчу, ось проти Баварії в Лізі Чемпіонів. Ми знаємо, що завжди одна позиція була для Стоунза в кінці сезону, так? Він піднімався в цю опорну зону до Родрі. Позаду залишалася трійка, і це люди, які найбільше мінялися. Також те, що обов'язково треба відзначити, що в стартовому складі зазвичай появлявся або Натан Аке, або Кайл Вокер. Так? Разом вони не появлялись, тому що е, Гвардіола хоче бачити два чітко центральних захисника і одного такого, який може більше протащити м'яч по флангу. З якого флангу це відбувається, не так важливо. Так, просто суть в тому, що коли вже команда суперників загнана на свою половину, штрафний майданчик, то позаду трійки забагато. Так і добре, коли один футболіст з захисту з цієї трійки по флангу ще може десь просунути м'яч. Так? В кінці сезону це був більше Вокер, а в початку сезону там в першій половині більше Натан Аке. Особливо цю закономірність видно в кінці сезону. Ось гляньте, з сімнадцятого тура фактично грає в кожному матчі або Вокер справа, або Натан Аке зліва. А решта позицій центральних захисників там займають відповідно Діаш і Аканджі. А тепер давайте відкриємо, де грав Йошко Гвардіол в себе в команді, і зрозуміємо, що в принципі це людина, яка може вирішити всі питання ротації в цьому Манчестер Сіті. Для початку зліва в захисті на позиції Натана Аке. Так, Йошко Гвардіол, по суті, це трішки краща версія Натана Аке, ну в тому плані, що дорожча, не знаємо, як він там в Манчестер Сіті приживеться. Але суть в чому, так, він може просувати м'яч по флангу, там не треба добігати до самої бровки в Манчестер Сіті, але оце от перше просування, ну, в принципі, це його стихія. Чи він може зіграти в центрі захисту? Е, так, він може зіграти в центрі захисту, ну, власне, за це він і купляється, так? Е, чи він може зіграти в тій трійці справа? Ні, він не може зіграти, але коли він займає позицію зліва, то справа буде грати центральний захисник, той самий Діаш або той самий Аканджі, ну, будь-хто. Тобто, розумієте, так він вирішує цю проблему з ротацією повністю. Ну, не проблему, а питання. А також мені здається, що Гвардіола міг би виконувати ту саму функцію, яку зараз виконує Манчестер Сіті Джон Стоунс. Взагалі, щодо цієї ролі Джона Стоунса, я би хотів поговорити трішки детальніше. Ну, по-перше, крім Джона Стоунса, в кінці сезону її ніхто не, не виконував. Може прийти Кансело, ну, тобто повернутися в команду, але не факт. В нього насправді був конфлікт з тренером. Дуже часто таке завершується все ж продажею. І зараз, в принципі, ходять слухи, що він таки перейде в Барселону. Наскільки це буде правдивим, не знаю. Але цілком можливо, що Гвардіол зможе виконувати те саме, що Джон Стоунс. І взагалі, коли кажуть, що Джон перевернув сезон, найкраща людина в А П Л, мені хочеться з цим посперечатись, так? Тут питання в функціях футболіста. Він один з найкращих захисників, з цим сперечань нема. Чи він виконує в опорній зоні роботу цю на найвищому рівні, я сумніваюся насправді. Це людина трішки обернена до Зінченка, так? Зінченко навпаки в опорній зоні він там божить, він дуже багато віддає передач між лінії, сам може на розвороті десь на прийомі прокинути м'яч, е, пройти. От. Джон Стоунс насправді цього не робить, так? Він обігратися з ним, десь диспетчерська така передача перевести з флангу на фланг може. Якихось просувань, та як робить це Де Йонг, та як робить це Вератті, та як це робить Алькантара.
Стоунза насправді нема. Ось, е, наприклад, Родрі той самий, е, він в декількох матчах Манчестер Сіті в цьому сезоні, е, попередньому вже, е, теж грав в опорній зоні і сідав в захист. Тобто він виконував ту саму роль, що робить е, Джон Стоунз. Але в якийсь момент Гвардіола від цього відмовився, хоч, е, хоч насправді Родрі в захисті не обрізався, так? Е, ну, тут питання в тому, що просто окрім Родрі в опорній зоні нема кому зіграти так добре. Тому якби від цього відмовились. Тому якщо хтось скаже, що Джон Стоунз найкращий там півзахисник в англійській прем'єр-лізі, то мені здається, що він навіть не найкращий півзахисник в Манчестер Сіті на цій позиції, так, глибше трішки. Тому, мені здається, дуже часто переоцінюють роль Джона Стоунза саме. Так, Гвардіола придумав нову функцію, ще нема багато футболістів, які мають таке от поєднання характеристик, так? Таке поєднання характеристик Джона Стоунза є, і воно дало змогу сильно змінити хід гри. Але ці характеристики не найсильніші. Тобто я думаю, що з часом будуть появлятися футболісти типу Джона Стоунза, але набагато якісніші. От, не знаю, мабуть, наступне покоління, яке виросте там в школі Манчестер Сіті, тому що очевидно, що ця стратегія дає свої плоди. Тобто цілком можливо, що це буде одна з ключових тактик разом наряду з чотири три три. Але ми трішки відволіклись від теми. До чого тут Гвардіол? По виступах за ер бе Лейпциг дуже добре видно, що він непогано просуває м'яч, так що він впевнений на м'ячі, прийом, віддати передачу – це те, що треба якраз від Стоунса було в опорній зоні. Так от, я глянув на характеристики на SofaScore, вони там генеруються за рахунок виступів за останніх два сезони. Важко сказати, чи це будуть релевантні в А П Л, тобто в А П Л вищий темп, тому відповідно ці характеристики можуть впасти. Але якщо порівняти їх Джона Стоунза і Йошко Гвардіола, то по суті вони ідентичні. Десь Гвардіол навіть краще в цих просуванні м'яча, в дриблінгу. Тобто, в принципі, Гвардіол цілком в теорії може виконувати цю роль. Наскільки це правда, я думаю, що навіть сам Гвардіола не знає наразі, можливо, він буде це пробувати, можливо, навіть не буде. Але сам той факт, що Джон Стоунс може залишитись безальтернативним і залишиться без ротації, думаю, що Гвардіолі не подобається, так? Ріко Льюіс, вочевидь, не вписується в гру Гвардіола, або, по крайній мірі, йому не подобається його рівень. Ну, а Кансело, Кансело може покинути команду у зв'язку з конфліктом. Тому, в принципі, Гвардіол, по суті, це може бути людина, яка там на трьох-чотирьох позиціях в захисті може зіграти, так? Ну, а на четвертій можна поставити будь-кого, за рахунок того, що Гвардіол може зіграти зліва. Окрім того, що до Ляпорта і Вокера теж ідуть слухи, що вони можуть буцімто покинути команду. Вокер, зокрема, планує, можливо, перебратися в Мюнхенську Баварію, а Ляпорт десь туди ближче на схід, там, де водяться гроші. Тому, враховуючи, якщо ще хтось з цих гравців там два з трьох покинуть, це я про Канселу ще згадав, то прихід Гвардіола навіть стане необхідністю, а не те, що якоюсь забаганкою для головного тренера. Ну, подивимося. Насправді, прихід Гвардіола, очевидно, підсилить Манчестер Сіті, але давайте поговоримо про те, про позиції, які можуть послабитись. Що там робити? З команди, нагадаю ще раз, пішов Гюндоган і пішов Марез. І головне питання постає, як клонувати Бернардо Сілву, тому що Бернардо Сілва то міг зіграти справа вінгером або в центрі на позиції Гюндогана, таким чином забезпечувалася ротація. Так можна зіграти без Сілви, можна поставити Сілву вінгером, можна в центрі. Відповідно, з трьох гравців два на полі, те, що треба Гвардіолі. Тепер прийшов Ковачич замість однієї людини, тобто, в принципі, стартовий склад можна поставити, але однієї людини все одно бракує, ще є Філ Фоден, так, якого можна, в принципі, поставити справа вінгером, тоді буде ротація та сама, але тоді без ротації Гріліш залишається. Та якби одну людину звідки ще би хотілося взяти все одно. Один з варіантів я побачив, Гвардіола награє на передсезонних зборах, це зіграти два нападника. Поруч з Голландом вийшов Альварес, який попередній сезон провів на лавці запасних, так коли Холланд, в принципі, то якогось особливого ще шансу вийти в нього на поле немає. Ну, окрім як другого нападника, він там виходив, але це було замість Де Брюйне час від часу, так, теж не сильно. А тут ми бачимо гру в два нападника, таким чином Фоден появлявся всередині, Бернардо Сілва собі справа, Гріліш зліва, і в запасі навіть залишався Кевін Де Брюйне і Ковачич, який новоприбулий. Тому, в принципі, так є місце для ротації. Ще один варіант такий. Альварес може вийти, в два нападника зіграти, може зіграти в один нападник. Але це така ротація, яка ще й міняє схему. Ну, Гвардіола цього не любить робити зазвичай, він там одну схему на гру собі вибирає, всі футболісти її розуміють, це, це все одно не надто просто, тому що дуже багато рухів треба вивчати в цій кожній схемі, а потім вже під цю схему вибирає гравців, яких можна якось замінювати. В принципі, ще є Палмер, ще є Філіпс, і ще навіть є багато людей там з Ю двадцять один, яких можна назвати, але вони все одно навряд чи будуть попадати в ротацію чи в стартовий склад до Манчестер Сіті. Тому я б підсумував це так, що в принципі певний запас міцності в Манчестер Сіті є, але це не те, як любить експериментувати Гвардіола. Гвардіола любить експериментувати, коли в нього е, повні баки футболістів, коли в нього повна лавка запасних, і він собі вибирає когось конкретно під його конкретну схему, а не навпаки, підбирає те, що є, під те, що є, підбирає схему, так? Е, ну, тому взагалі я думаю, що все-таки Манчестер Сіті когось ще й та й підпише. Зокрема, на позицію правого вінгера, так, саме відсутність людини там спричиняє всі біди. Е, ходять слухи, що це може бути Жеремі Доку, ходять інші слухи, там Іняко Вільямс і ще деякі люди. Я, чесно кажучи, дуже хотів би побачити Жеремі Доку, тому що ця людина, ну, Подивіться нарізки, хто не бачив. Йому двадцять один рік, він вже сімнадцять матчів за збірну Бельгії провів. І він дуже такий потенційно е, гравець з талантом, гравець з фізичними даними неймовірними. Але він така іноді людина, виглядає, що він на дві секунди вперед не думає. Е, ну, дуже багато таких втрат. Мені б хотілося побачити, як, як зможе його Гвардіола відкрити цей рівень складності, як зробив Анчелотті е, суперзірку з Вінісіуса Джуніора. Приблизно такий самий. Чи вдасться Гвардіолі, було би цікаво. Ну, але ну, це я собі фантазую. Подивимося, чи взагалі буде якийсь трансфер на вхід Манчестер Сіті саме в зону півзахисту. Давайте спробуємо якось це все грамотно підсумувати. Схоже, що Хосеп Гвардіола хоче підсилити саме захист. Для початку йому подобається цей фундамент, який в нього зараз є. Він хоче його ще підсилити. Я думаю, що як тільки Йошко Гвардіола підпишуть з команди, хтось з захисту та й піде. Швидше за все Ляпорт, можливо, Канселу. Щодо нападу, то я думаю, що відхід Мареза для Манчестер Сіті став сюрпризом, але вони зараз будуть якось вирішувати це все питання на ходу. Але тим не менш, час ще є до кінця трансферного сезону. Можна закрити, в принципі, питання і по одному, і по другому футболісту. Поки є Холланд, поки є Кевін Де Брюйне в команді, будуть віддаватись передачі і будуть забиватись. Так? Спочатку підсилюють захист. А якщо раптом ні, то я вважаю, що Манчестер Сіті, в принципі, варто ще когось підсилити в лінію нападу. Ну, тому що команди, які борються за титул А П Л, зазвичай мають трішки глибший склад в нападі. Я буду дякувати всім за увагу. Можете підписуватись на мій телеграм, він там десь має бути в описі під відео. Пишіть коментарі, що ви очікуєте, який трансфер на вхід ще від Манчестер Сіті, окрім Гвардіоли, і чи очікуєте Гвардіола. Я буду дякувати вам за перегляд, поставте вподобайку, будь ласка, це мене дуже тішить насправді. Все, всім щасливо, до побачення.